Не дівчина, не мати, не сестра. Богине віри і добра богине, блискуча маско віри і добра, ваш крик, і крок, і кров для мене гине. Та що лукавить? В серці я на ви ще із думками вашими, з тривогою, із ґудзиками вашими, підлогою і з люстрою під стелею весни. Я ще вулкан розвержений любові, що прагнув смерті вашої не раз, щоб доторкнутися і воскресити вас, і слухать вас у велевдячній мові, і слухать вас. Ви знаєте, в якій солодкотемній глибині чуттєвій, в якій солодкій глибині терпкій спалив я з вами літечка миттєві, спалив без свідків, язиків, очей, лиш ви і я, удвох, обоє, тихо. Хто ж дасть мені хоч ніч із тих ночей, із тих одвертостей хоч крихітливу крихту? Ніхто не дасть, бо й я згорів у них. Ви ж будете ще жить, пектись в моєму слові, бо ви брехня, ви маскарад любові, ви чорна райдуга небесних літ моїх. У чорної райдуги біле тіло і чорні очі, як сто криниць. У чорної райдуги небо згоріло, і райдуга впала на землю ниць. У чорної райдуги в пальцях вітер і кров голуба, в крові небо сія, і телефон біля ліжка, і квіти, квіти мої, і за квітами я.